Все, ми наведені. Чекаємо команду. Навелися на певну ціль, бо в нас зараз стрільба з закритих вогневих позицій, коли ми візуально не бачимо ціль, але знаємо, де вона знаходиться. Ми розраховуємо по програмі, куди необхідно вистрілити, стріляємо, і нас коригують піхотинці, які знаходяться неподалік або з безпілотника. Точність, в принципі, задовільна 25-30 метрів влучання.
4 по готовності без команди, відновлюючи налаштування.
Постріл!
Відновлюю налаштування.
В зв'язку з тим, що ми стріляємо далеко, ми не бачимо наше влучання. І якщо в нас не буде взаємодії, ми не побачимо, куди влучимо. Ми не знатимемо, влучили ми в ціль, чи снаряд пролетів трішки далі. Ми працюємо ефективніше, точніше. Ну, це, скажімо так, в нинішній час візитівка української армії. Ми не випускаємо тонни снарядів в той бік. Нам достатньо зробити 5-6 ефективних пострілів і досягти тої самої цілі. Бо наша країна не має таких ресурсів, як Росія. Хоч нам і допомагають, але все одно ми повинні берегти ресурси, техніку, людей, економіку нашої країни. Це ж все залежить одне від одного.
Давай! Знаю точно, що ми влучили в те місце по тим координатам, куди потрібно було влучати. Наскільки ми безпосередньо в сам бліндаж влучили, важко сказати, для цього потрібно значно ближче підлетіти. І не завжди така змога є відразу, тому що радіоелектронна боротьба противника постійно намагається подавляти роботу наших безпілотників. Взводний опорний пункт – це в районі 30 чоловік.
По готовності постріл.
Постріл!
Отримуєш адреналін і ейфорію від того, що ти зробив свою роботу добре, що ти користь для своєї держави приніс і підтримав тих хлопців, які сидять в окопах, яких щодня сотнями снарядів засипають. Якщо ми відпрацюємо, можливо, вони не будуть стріляти по цих селах, і ми швидше їх відсунемо подалі.
Все, роботу закінчив. Дякую за співпрацю, панове. До зв'язку.